Очищення кишечника на протязі трьох неділь. Компоненти натуральні і доступні фінансово. За цим рецептом ви зможете привести до норми вашу вагу, стабілізувати роботу шлунково-кишечного тракта, мати стабільне випорожнення, підлікувати такі хвороби, як цистит, стабілізувати роботу нирок та печінки. Рецепт. Беремо одну столову ложку насіння льону, перемелюємо, отримуємо муку. Беремо сто грам кефіру, ряженки, змішуємо і на сніданок вживаємо. Вживаємо на протязі неділі. Окрім цього, кожний день ми п'ємо водичку свою норму. Це вашу вагу помножити на три і отримується об'єм води, який потрібно випивати за цілий день. До водички обов'язково додаєте дві чайні ложечки яблучного оцету або лимонного соку, одна чайна ложечка меду і три-чотири грама солі. Друга неділя. Беремо дві столових ложки лляної муки, сто грам кефіру або ряженки. На сніданок повторюємо процедуру. За годину до їди вживаємо. Так само вживаємо вашу норму водички. Третя неділя. Беремо три столових ложки муки, льону, додаємо сто п'ятдесят грам кефіру ряженки і на сніданок випиваємо. Само собою п'ємо водичку, норма води, вашу вагу множимо на три. Таким чином, за три неділі м'якого очищення вашого кишечника ви будете мати стабільне випорожнення, ви стабілізуєте роботу кишечника, приведете до норми роботу печінки і нирок і полікуєте цистит, коліти. Для того, щоб ми мали гарне здоров'я, ми повинні мати позитивні емоції, здорове харчування та фізкультура. Тільки при комплексному підході кожний день, дбаючи про свої органи, ви будете мати гарне здоров'я.